Одинадцятий деньочок, листопад в календарі, дід Панас і його синочок разом в лісі в цій порі. Так, дочекались ми суботу, і знову дід прибув у ліс. Ще й виконав одну турботу. Сина з собою я привіз. <laughs> Не лінувався встати зрання, щоб з татусем у ліс піти. У хлопця є іще бажання в кінці сезону щось знайти. Знайдем чи не знайдем, пройдемось. Та все-таки надію маєм. Думаю, син, не промахнемось. Ну що, вперед, ми починаємо. Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу. Дід Панас знімав для вас. Ми знову в лісі. Сьогодні я з сином, як я вже сказав у віршику, і щойно кажу до дитини: хлопчику, дивися, тобі даю повчальний урок. Ось тато після вчора тут був і тут знайшов грибочки. Пам'ятаєш це дерево? От вам показую. Та, пам'ятаю, бо він відео теж дивиться мої. Кажу, от дивись, тато тоді тут знайшов грибочки, сьогодні знов приходиш. Під листочком могло бути гриба не видно, а сьогодні він міг появитися. І ось вам, будь ласка, я це дитині розказував, а тепер показую вам. Ось тут я був. Знайшов два грибочки, потім третього. А сьогодні вже є і четвертий. Ось вам і старт сьогоднішнього дня. І дитині не тільки розказав, а навіть ще й продемонстрував, що так буває. Гарно? Гарно. Ось так. Правда, син? І я дитині підказую, запам'ятай ліс. Запам'ятовуй по якомусь дереву, по якійсь іншій прикметі. Там, де були грибочки, там може знов появитися. Йдемо далі. Крикнув мій син, що він підпеньки знайшов і зриває, і я, думаю, зніму. Вчора, позавчора я жодного не знайшов. От одненький, а ось <laughs> другенький. Такі поодинокі, але попалися. Казала дружина, та візьми вже, як попадеш. Я тоді був трохи взяв. Вони мають свій специфічний смак, хочеться щось і іншого. Взяли.
Сьогодні гриб не попадає. Доповідаю вам, панове. І дід Панас маршрут міняє. З сином ідем на місце нове. А що таке це місце нове? Бувають, друзі, там і біленькі. Але от чим для нас чудове, там уже водяться опеньки. Ідемо, переходимо ще на одну територію. Так як я сказав, хоч опеньків та наберемо трохи. А попри опеньки заглядаємо на біленькі. Так, друзі, прибули ми там, де ростуть і опеньки. Он першого, якого знайшов. Ого, як білий гриб. Є. Трошки тут підпеньків позбираємо. Бачите, які вони гарні тут. Ось, хлопець вже й білого знайшов. О, бачите, <laughs> показує ось такий, дай я підійду ближче, синочку. Глянь, така краса. Молодець, хлопчик. Так, підпеньки я багато знімати не буду, але все-таки покажу. Ось такі гарненькі. Ось тут знов троєчка. Таких ще великих купок не попадалося, але гарні такі, гарні. Можна брати. Ось знову купочка гарна. Крупним планом. Ось така. Тому і підпеньки, бо під пнем ростуть, правда? Так. Такі от гарні молоденькі. А звуться ці гриби опеньки. Гарні. Хлопець ходить також, опеньки шукає. <laughs> Сміється. Спитався син мене несміло, а він закоханий в біленькі. Ми що, вже не шукаємо білі? Тепер берем лише підпеньки? Кажу йому, та ні, дитино, з тобою білі ми шукаємо. Опеньки попадають, сину, тоді і їх ми піднімаємо. Поки хіба працюємо з підпеньками, білий поки не трапляється. Але син іде попереду.
Так, по опеньках ми трошки вже пройшлися, вон син уже сів, відпочиває. І ще знайшов такі, таку кількість невелику. Ось, ось тут, ось тут, ось такі більшенькі. Наші ви підпеньки, ось такі, ось тут гарні. Зараз ще їх позриваємо і будемо посуватися далі. Ну ось це ще хочу зняти, бо дуже воно гарнюще. Ось такі дуже гарні підпенючки. Ось тут іще купочка таких молоденьких, дуже гарних. І тут іще. І ось тут іще ось, і ось. Як гарно ростуть. Так, ми зараз з сином то все. О, і ось тут іще. О, і ще ось тут. Ходи, синок, сюди. О, дивіться, як гарно. От, а от тут іще. І нащо багато шукати, ходити. Одне гарне місце. І ось тут іще. Ну, то ти знімай вже, бери свій телефон. Добре, друзі. Знімай я свій телефон, то ж ти побачив з того боку. З того боку пня побачив, а тато ще ось тут. Знімай. <laughs> Що, що? Каже син, вони мене преслідують, ті опеньки, тату. От, будь ласка, оце ми все зібрали на купку. Зараз почищу і кину до нашого кошечка. О, в кошику ми вже також підпеньки маємо достатньо. Скільки нам треба. Каже, вони мене преслідують, тату. Добре. По опеньках прогайнули, вийшли на зворотній шлях, березину заглянули. Нам попався червоняк. Ось такий червоний є. Ох ти щастя ти моє. <laughs> Нема нині гриба, вже й червоному радієш. І знову є у нас червоний, вже син мій злосний, я довольний. <laughs> Йому не попадається зараз нічого. Так, друзі, є іще один у нас червоненький. Хоч хотів сховатися за листочком, я йому цього зробити не дав. Я його вичислив. Ось такий.
При цій ось негрибній мороці, мабуть, останнє у нас кіно. І знаю я, в наступнім році зустрінемось ми все одно. Хто на каналі в нас недавно, підписником лиш тільки став, рекомендую взимку плавно, щоби усе перелистав. Були всілякі у нас походи, були грибні і не грибні, були погоди і непогоди, та це були найкращі дні. Завершуємо ми сьогодні і ділимося результатом. Ідемо додому, вже й голодні. Оце хлоп'я <laughs> із своїм татом. Шановні мої глядачі, що на каналі, вдень, вночі, підписники всі мої любі, котрі зі мною у Ютубі, з вами лісом перейшов я, дай вам Боже всім здоров'я, радості, любові, щастя, хай оминають вас ненастя. Всіх вас люблю і поважаю, і перемоги нам бажаю. Прощаємось ми з вами з сином, хоч і не хочеться, а все ж. І слава нашим Збройним силам, і Україні слава теж. До зустрічі у наступних зйомках. Дай вам Бог всім всього найкращого. Па-па. Ваш дід Панас, котрий все знімав для вас.